Ось таке цікаве і спорне питання. Чи можна укладати робочу зону на кухні на гіпсову штукатурку нашу плитку? Давайте провіримо. МП-75, наша суміш суха, штукатурна стіни. Нам каже, що після висихання таку поверхню можна облицьовувати керамічною плиткою, попередньо обливши ґрунтом Knauf Tiefengrund. Окей, нам МП-75 дозволяє це зробити. Тепер далі зрівняння буде. Ми загрунтували нашу зону для укладання плитки тіфенгрунтом. І далі. Після цього ми нічого не робимо стіною одною, а з другої ми нанесемо, так як дехто рекомендує, зробити гідроізоляцію. Отака гідроізоляція, валіком обов'язково наносити. Нанесемо і приклеїмо нашу плиточку. Одну частину ми приклеїмо просто на ґрунтовану стіну, а другу приклеїмо на гідроізоляцію мастику. І побачимо все-таки, чи можна укладати плитку на гіпсову основу просто погрунтовану, чи не можна, чи обов'язково потрібна гідроізоляція. Ось таку маленький кусочок ми нанесли гідроізоляцію мастику і одну частину оставили просто загрунтовану. Після висихання укладаємо тут кусочок плиточки і тут. І попробуємо відбити і побачимо наш результат. Все-таки, чи можна укладати плитку на гіпсову основу, чи не можна. Що, будемо провіряти. Беремо нашу плиточку на такий кусочок, промащуємо гребеночку тут на плитку, там промащуємо стіночку. Тепер просто другу плиточку промащуємо стіну і кладемо на гіпсову основу. Все. Чекаємо, поки висохне, і будемо пробувати збивати. Який варіант, на вашу думку, буде триматися краще? Ну що, будемо тепер пробувати. Часу пройшло вже нормально. Давайте спробуємо спочатку з гідроізоляції відірвати. Ну, одірвало, коротше, як бачите, геть штукатуркою. Одірвало геть штукатуркою, таке ж. Тепер пробуємо на просто стіні. Ну, одійшло доволі легко, скажу так.
Ну і тут, типу, одірвало якби шпакльовкою, трошки штукатуркою. Ну тут, типу, як то на гідроізоляції покраще, скажімо, тримається, бо так як більше слоїв одірвало штукатурки. Так що ви вибирайте самі, як краще, чи робити гідроізоляцію, промазувати клеєм і ложити плитку, чи просто на гіпсову основу. Якось так.